Коли ви їдете на велике коло, ви можете стартувати з підйомнику під номером 2. З боку мене його ось тут видно. Або з підйомнику номер 1, він туди в бік більше, да? Далі ми з вами маємо переїхати на п'ятий підйомник. Залітаю вже. Я міг по синій 2С поїхати, але я поїхав по червоній 2А. Тому ваш шлях 2С або 2А траса. І до п'ятого підйомничка. Їдучи на п'ятому підйомнику, у вас є два шляхи в кінці. Перший – це повернути ліворуч, там чорна траса 5H. Другий – це повернути праворуч, і ви поїдете до підйомнику номер 12, до 17-ї траси, туди в цей бік. Значить, я виїжджаю до 17-ї траси, і тут знову ж таки є розгалуження. Є вказівники, по яких можна орієнтуватися. Бачите, 17 туди наліво показує. Значить, тут є дорога, зараз минаю всіх. Прямо тако, да, 5К синя траса до п'ятого підйомника назад, нам ліворуч, по такій широчезній. От люди з прокату Velvet, як гарно одягнені, так мушу зняти мужика. Красивий, красивий, зелений такий. Там у нас є різні і чорні, які хочете костюмчики. 17-та траса. І по 17-й трасі треба завжди, народ, не забутися і знаєте, що зробити? На, ва. Ого! Чуть руку собі не поламав, ви поняли? Оце би було, просковзнувся чисто. Захотів різко вимахнутися. Так, і там хтось зашився. А, чесно, рука болить. Йо-моє. Блядь, так і пальці можна вломати. Не. Так, все, 12-й підйомничок. Ми вже до нього доїхаємо. І сідаємо на нього. Наше завдання буде через нього доїхати до 11-го, переїхати через міст на 15-й. В принципі, тут можна теж сюди поїхати на 11-ту трасу і вже поїдете до 11-го, 8-го, 15-го підйомника. Але ми їдемо велике коло, тому рухаємося нагору. О, люди з прокату Velvet класно вдінь. І спустимося туди. Ми виїхали на підйомнику під номером 12, кайфанули від цих смерек красивущих. А тепер їдемо, і для того, щоб поїхати на велике коло, розказую звідси весь план маршруту. Значить, поїдете направо, це 12Б синя траса, спуститесь назад до 12-го підйомничку. Їдемо наліво по під 12-й підйомник, і тут ми звідси вже бачимо, що туди вдалечину, дивіться. Що там видно? 15-й підйомник. От нам на його вершину, з нього ми потім перейдемо туди трошки правіше. Добрий день. І там воно видно вже Редісон, то буде наш фініш в тому боці. Поїхали, тут ще декілька шляхів зараз буде. Бачимо позаду мене підйомник під номером 11. Там направо є дорожка на інстатрасу, але я розганявся для того, щоб поїхати сюди. Тут є така червона траса. Теж 11, зараз шкромбою доганятися туди буду до неї. Я по ній поїду, бо мені так швидше. А в принципі можна було там звернути на 11F і по ній ви поїхали до підйомника номер 12, а біля нього можна було б наліво повернути, де я вам показував біля попереді в цьому відео, да? І ми би з вами отут перетнулись трохи нижче, зараз побачите. Там є такий поворотик.
Значить, ось ця червоненька, а внизу в неї йде перетин з тою синьою, якою можна було об'їхати. Тут є варіант червоний, є варіант синьої. Перетнулися з синьою вже. Уважати треба на повороті. Далі знову ж таки прямо синя, праворуч червона. Я, звісно, довго не думаю. Залітаю на червону трасу. Так, хотів поворот зробити, але ладно. Без повороту. У-ху! У-ху! Руку холодно без рукавиці. Я... Та ви що, що й страшно їхати. У-у-у-у. І тут ми бачимо підйомник номер 11 з боку ліво. Справа бачимо підйомник номер 8. Нам через ось той мостик. Аж туди до дальнього підйомничку. І таким методом ми з вами доїжджаємо до 15-го підйомника. Він же поруч зі мною, оглядове колесо видно. Заїжджаємо, їдемо через нього нагору. Їдучи на 15-му підйомнику, от мені завжди подобаються дві речі. Ну, дивіться, можна подивитися на те, як інші лижники тут їздять. Да? Ми бачимо зараз тут синя траса, до речі, туди он до бік, там ще є червоні траси, але вони зараз закриті, так? А друге, тут можна виспатися, от реально виспатися. Це найповільніший підйомник у Буковелі. До речі, можемо спостерігати зараз таке класне явище, досипають снігу і поза трасу. Навіщо? А для того, щоб, ну, ту трасу мають відкривати, а досипають тут сніги для того, щоб що? Для того, щоб коли буде вже розставати, можна було досипати якісь там більш сліпіші зони. Після 15-го підйомнику ми з'їжджаємо на 14-ту трасу. Тут у нас є пару варіантів. Крутіша ділянка або легша. Я їду крутіше, ви йдете легшою на серпантинчик. І по 14-й трасі топимо, топимо і топимо. Тут є головна фішка. 14-та траса. Проїхали піцерію. Є от така пряма дорога, видно готель. Не вниз, центр 13-7. От сюди нам. Центр до 13-го підйомника і до 7-го підйомника. Вже бачимо 13 траси. І їдемо аж до 13-го підйомничка, туди вниз. І таким чином я вже на підйомнику під номер 13 виїжджаю на її верх. Яка класна рукавичка Velvet, ні? Гіпора мембрана, є з натуральною шкірою навіть модельки. Інсулейт, утеплювач. Наліво там червоно. Нам праворуч, бо ми хочемо доїхати до центру Буковелю. Тут навіть знак стоїть центр 7, 9, а 9, 9А, 7А. Показується, що сюди в бік треба їхати. Значить, сюди в бік. І прямо, весь час прямо топимо, тримаючись лівого краю.